Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, представляю вашій увазі проект закону двадцять вісім сорок чотири щодо зняття регуляторних бар'єрів для розвитку мережі індустріальних парків в Україні. Підготовлений на повторне друге читання. Він завізований Головним юридичним управлінням без зауважень, рекомендований до прийняття у другому читанні та в цілому як закон. Шановні колеги, прошу підтримати в цілому як закон з техніко-юридичним опрацюванням. Щодо мотивації необхідності прийняття цього закону. Вона дуже проста. Частка промисловості в економіці України тринадцять відсотків. В європейських країнах, Польщі, в Словаччині, в інших понад двадцять відсотків. Саме тому в Україні В В П на душу населення менше восьми тисяч доларів, а там понад двадцять тисяч. Тобто різниця в три-чотири рази в добробуті громадян через те, що в Україні ми просто експортуємо за кордон необроблену сировину, а інші країни з нашої сировини ще й нашими ж заробітчанами роблять готову продукцію, яку потім продають нам, в тому числі за кредити Ем Ве Еф. Тому, шановні колеги, підтримка індустріальних парків – це реальний інструмент залучення інвестицій в реальний сектор економіки, в переробну промисловість, там, де створюються робочі місця, там, де сплачуються податки. Я хочу наголосити, що в Польщі працює сімдесят шість індустріальних парків, і результат економічного розвитку ми дуже добре бачимо. Що стосується норм самого законопроекту, я хочу наголосити, чому він присвячений. Він присвячений встановленню прозорих і чітких правил гри. Він передбачає спрощення набуття статусу учасника індустріального парку, щоб це відбувалося без бюрократичних перепон, спрощення процедури вибору керуючої компанії, уточнення вимог, які висуваються до індустріального парку, їх встановлення на рівні закону, тобто нормами прямої дії, щоб потім не було якихось підзаконних актів, щоб потім не було якихось зловживань. Це зобов'язання Міністерства економічного розвитку і торгівлі оприлюднювати повний перелік та інформацію про індустріальні парки. І це можливість надавати землю в суборенду виробничим компаніям без додаткового повторного погодження з місцевими органами влади. Тому, шановні колеги, закликаю вас підтримати цей законопроект так само, як і попередній, адже він так само, як законопроект про державне-приватне партнерство, входить до плану законодавчого забезпечення реформ, який ми з вами погодили і прийняли у Верховній Раді, який підтримується Міністерством економіки. І це є реальний інструмент на сьогодні залучення інвестицій, виправлення тієї ганебної ситуації, яка існує в економіці. Прошу підтримати.